Вітаю вас на каналі Анатомія і Біомеханіка. І сьогодні ми поговоримо про обертальну або ротаторну манжету стегна. Ви, мабуть, чули про обертальну манжету плеча, і відео на цьому каналі на цю тему є. А про обертальну манжету стегна ви, я впевнений, чуєте в перший раз. І сьогодні ми поговоримо про неї. До коротких латеральних обертальних м'язів стегна відносять грушоподібний м'яз. Я буду показувати його окремо. Точки кріплення великий вертел. Ось він. І крижі. Ось точка кріплення. Далі верхній близнюковий м'яз. Ось він. Точки кріплення сіднична кістка. Ось тут. І великий вертел стегна. Далі внутрішній затульний м'яз. Ось він нижче. Ізолюю. Дивимось. Точки кріплення сіднична кістка і великий вертел, знову ж таки, стегна. Далі йде нижній близнюковий м'яз. Ось він невеликий. Точки кріплення сіднична кістка і вертельна ямка стегнової кістки. Нижче у нас квадратний м'яз стегна. Ізолюю. Точки кріплення сіднична кістка і великий вертел. І ще у нас один м'яз – це зовнішній затульний м'яз. Зараз я його ізолюю. Точки кріплення – це затульна мембрана, ось вона, і вертельна ямка стегнової кістки.
Ось ці шість м'язів, вони і утворюють обертальну або ротаторну манжету стегна. Давайте ще раз їх подивимось. І так, це грушоподібний м'яз, близнюкові м'язи, верхній і нижній, затульні м'язи, внутрішні затульні і зовнішній. Зараз ми його захопимо, щоб ще раз подивитись на нього. І квадратний м'яз. Ось він. Вони забезпечують підтримку і стабільність під час руху стегна і обертають його незалежно від положення тазостегнового суглобу, на відміну від сідничних м'язів. Ось у нас великий сідничний м'яз для прикладу. Близнюкові і затульні м'язи за фактом зрощені в один м'яз. Ось у нас близнюкові, зараз нижній і верхній близнюковий, і затульні м'язи. Ось один і другий. І так, за фактом вони зрощені в один м'яз. І ми розглядаємо всі ці чотири м'язи як одну функціональну одиницю. Фактично їх значення і сила за фактом перевищує силу малого сідничного м'язу. Ось у нас малий сідничний. А з додаванням грушоподібного, ось він, м'язу, ця функціональність зростає. І не будемо також забувати, що тут у нас розташовані м'язи тазового дна. Ось вони. Про них ми поговоримо в окремих роликах. І сідничний нерв, багатостраждальний. Зараз я його виділю. Ось він. Значення ротаторної манжети стегна недооцінені. Якщо про сідничні м'язи багато відео, то про ротаторну манжету стегна зараз ви дивитесь ексклюзив. За що я і попрошу вас поставити лайк цьому відео.
Антагоністами ротаторної манжети стегна будуть е, малий сідничний м'яз, гребінчастий м'яз, ось він, пектініус, е, привідні м'язи стегна, це їх ще називають аддуктори, це аддуктор магнус великий, аддуктор лонгус довгий і аддуктор бревіс короткий. І тонкий м'яз стегна. Зараз я його не виділю. Ось у нас тонкий м'яз. Це антагоністи. І так, ми з вами розглянули ротаторну манжету або обертальну манжету стегна. Якщо ролик вам сподобався, ставте лайки, залишайте коментарі і розповсюджуйте це відео. До нових зустрічей!